Всіх вітаю, з вами Марія і Кицька Аліса. І давайте дивитись, через що радіти будете. Сьогодні таку тему хочу роздивитись, тож смачної кави вам і цікавої розповіді. Та й гарного настрою, звісно. Так, у кого плани до 30 числа щось завершити, у вас дійсно є для цього от просто всі можливості, дійсно, і себе здивувати, і когось ще тут здивувати. На літеру А, на літеру Р, літеру П. Ну так. А може, це ваші літери. Так, і давайте. Через що, через кого радіти будете тут вже, як покажуть, так я й буду розповідати. Комусь з вас буде приємно, вам будуть розповідати на роботі вашій, що про вас питаються люди, які от прийшли, а вас нема на місці. І тут, знаєте, дещо навіть паніка у чоловіка якогось, він саме на вас був зосереджений, а не побачив. І так і піде ні з чим, він буде чекати вашої появи. Ну і співробітники ваші теж тут є люди, які дуже чекають вашої появи. Я так розумію, особливо ті, які вашу роботу виконують, поки вас нема. Так, далі. Сім'я, рідні, близькі. Тут радіти будете, тут намагатись буде підвищити вам настрій, щось таке, знаєте, дуже приємне вам зробити, якийсь чоловік. Знаєте, в якихось ситуаціях він буває дуже наполегливий, такий, що вам навіть це псує настрій. А от тут буде якась окрема ситуація, в якій він буде зосереджений на радостях. І дійсно він буде старатися, але, ну, кажу чесно, вам не все сподобається, але ви не розкажете йому. Ви будете так, знаєте, чемною або чемним. Це може бути з родини людина, може хтось з друзів, там, з сусідів, може ваш коханий. Така ситуація. У когось буде приємна розмова з людиною, яку ви дуже рідко бачите, а от в цей день або в найближчі, зараз скажу.
2 тижні, отак, найбільший строк. Тут показана ситуація, коли вас навіть здивує поява цієї людини, бо для когось це чоловік, для когось жінка все ж таки. Знаєте, як давно не чули, давно не бачили. Так тут. Так, через кого або через що будете радіти? Тут цілий ланцюжок подій, який приведе людину до вас. Людина буде вам дуже так, знаєте, до подробиць розповідати, як складно було до вас дістатись. 25 число, або це 25 рік, і тут кому як, знаєте, для когось це буде от на протязі року людина, ну, хтось там намагався до вас дістатись. Для когось, як 25 число, це чомусь важливе число для цієї людини, от чому поспішав чи поспішає от до 25-го. Ну, наблизитись до вас, от, опинитися у вашому оточенні. Питання, тут якесь таке питання, яке от воно вас як мучить, це питання, і найближчим часом воно буде вирішене і вже поставите крапку. Це торкається особистого життя. Це як якщо у вас питання, що вам робити з стосунками. От найближчим часом ви собі знайдете дійсно відповідь на це питання. Ви вже не будете мучити ані себе, ані людину відповіддю. Ну, для когось буде розірвання стосунків. Ну, все ж як завжди у загальних філіжанках, бо я бачу в одному випадку розірвання стосунків, а в іншому випадку каблучку, з якою, ну, з такими роблять пропозицію. Угу. Хоча, знаєте, от я дивлюсь, і для когось дійсно от людина вам зробить пропозицію, а ви собі зрозумієте, що ви зовсім не хочете цього. І оце буде вашою відповіддю, що Знаєте, як все треба робити вчасно. Тут, я так розумію, що дуже-дуже затягнув, і ви вже якось так назбирали розчарувань стосовно людини, і вам вже воно не цінне. Та пропозиція, ця каблучка і взагалі, що там за цим буде далі. Ну, так теж буває в житті. Чекаєш, чекаєш, а потім отримуєш і розумієш, що все, <laughs> воно тобі вже більше не цікаве. Так, у когось тут, ну, слухайте, тут хтось зіркою стане. Ну так. Дивіться, ну ви як перед публікою виступати будете, або це хтось з ваших родичів буде виступати, і ви будете радіти, бо тут і так, і так можу озвучити. Велику підтримку від чоловіка тут буде мати жінка. Саме жінка буде зіркою, стає зіркою. Оце ви когось здивуєте. Мені показана людина, яка от просто, знаєте, а тут хтось аж забуде, що вміє розмовляти. Тільки от просто очами кліпає і повітря ковтає. Це просто щось неймовірне буде. Далі дивлюсь. Ну, тут грошей у когось з вас побільшає. Тож, дійсно, ви тут будете, ну, радіти, а звісно ж, як така тема всіх <laughs> буде, ну, підвищувати всім буде настрій. Так, якийсь чоловік мені знову ж таки, мені здається, що я чийсь серіал дивлюсь, дівчата. Бо тут мені показаний знов чоловік, який, от знаєте, його мріє, щоб ви кожної ночі були поряд з ним, щоб ви тихо, мирно спали поряд з ним. Оце мрія. А ви знаєте, а для когось з вас є таких два чоловіки, які мріять про вас одну. Бо тут і так я бачу. Які не знають один про одного. А один з них буде пропозицію робити. Він собі це вже планує. Оце так. Цікаво. Я так розумію, що ви з кимсь все ж таки будете папір підписувати, свій підпис ставити, і воно буде закріплене печаткою, тобто з кимсь ви будете, ну, створювати сім'ю. Ух ти!
Клас. <laughs> Приємно таке дивитись. Давайте далі. Так. По роботі. Тут теж буде цікава зустріч, цікава якась пропозиція стосовно роботи. Єдине, що ви будете сумніви мати, чи потягнете ви. Воно не виглядає так, що ви одну роботу кидаєте і беретесь за іншу. Це як, чи потягну я все одразу. Ну, там, дивлячись, як ви будете домовлятись, якщо чесно, тут так, тут розмовляйте і свої умови промовляйте. Тут так важливо, бо тут та пропозиція, яку він спочатку вам говорить, вона буде змінюватись. Ну, от після розмови з вами вона буде змінюватись. Тож, я так розумію, що ви тут, ну, домовитесь на своїх умовах щось робити. Далі. Через що будете радіти? Ну, тут зростання по грошах у когось з вас. В перспективу це йде. У когось про налагодження стосунків, якось так, знаєте, як легше. Воно виглядає так, що от ви зможете людині щось пояснити зі своєї позиції, як ви бачите, як ви хочете, як вам легше спілкуватись з людиною. І показано, що він як чує вас. І зміни тут будуть, вони для нього. Для нього, я кажу, для нього, да? Ну, значить, для чоловіка. Вони будуть кардинальними. Вам вони, ну, ви... Це ті зміни, які тільки його, врешті, торкнуться. Чому тільки його? Бо тут більш за все підійде, якщо у когось не десятиріччями йдуть відносини, а, наприклад, покажіть мені скільки. До 3 років, я так розумію.
Тобто вони не такі, що там застарілі, тут могли перериватись відносини, тут могли бути такі, що, знаєте, не одразу, наприклад, ви могли спілкуватись там рік, півтора року, а може й 2 роки, а потім тільки ви вже, ну, як домовляєтесь про те, що ви пара. Бо тут якось воно так, знаєте, не виглядає, що можна було про таке раніше домовитись. Тут дійсно виглядає так, що тільки зараз час про таке розмовляти, коли ви вже більше один одного знаєте і ви вже відчуваєте, що ви хотіли б від цих стосунків, ви вже знаєте собі. Але, знаєте, тут такий закоханий чоловік, що він дійсно хоче цих відносин і він готовий до змін. Бо раніше в нього у відносинах от було так, як він робить, але і він не був згоден про таку поведінку, про таке сприйняття. І він радіє з того, що ви інша. Це, знаєте, коли от, ну, він був багато років у якихось, ну, тут складні показані стосунки. І, ну, це не та, він як, не те, щоб він спеціально то робить, а, ну, немає, як, знаєте, от іншого досвіду. Так воно. І він ладен змінюватись, він готовий до змін. Тут є літери І, Т, Е, С, А, З, П, Н. Чи ваші там літери, ну, ініціали, може його ініціали. 28 число тут значення має, чи для вас, чи для нього. Угу. Для когось 28 число або 28 рік. Це може бути, коли хтось вам як протягує цю, ну, таку подушечку, на якій каблучки лежать. Це як розпис, з розписом у когось пов'язано. Далі. Так, що тут ще по роботі соціуму? Чому будете радіти? Ну, у когось кар'єрний зрост.
Знаєте, навіть для когось з вас він показаний не так, що ви там десь там по сходинках піднімаєтесь в кар'єрі, а як ваша пропозиція, ваша якась ідея спрацьовує, і ви просто, от знаєте, воно вам важко дається, але це як початок нового. Це те, що треба ще розвинути, але ви вже розумієте, що от перший крок спрацював. Далі. Хтось тут через здоров'я буде радіти, щось змінюватись буде по здоров'ю. Чи у вас, чи у когось з ваших рідних, близьких. Бо бачу людей в очікуванні, які, от знаєте, як чекають, що там, як там, не знаю, чи що відбувається за зачиненими дверми. Ну, там, чи обстеження, чи там операція якась, таке щось. Але ж у нас питання, чому радіти будете, тож про здоров'я. Так, і ось тут. Угу. Реалізації, от самореалізації тут буде людина радіти, бо ви мені тут показані як людина, до якої багато хто звертається з питаннями. Ну, там різні питання, і ви всім якось допомагаєте. От просто от те, що ви потрібні. І це буде помітно, знаєте, от що не тільки вам, що ви на своєму місці, що ви дійсно та людина, до якої багато хто тягнеться. А це буде помітно і вашому, якщо керівництво, то керівництво, чи хтось тут, ну, от як помічник, може, навіть у вас, чоловік якийсь, от, який помічає вашу важливість в оточенні. Угу. Так, що тут, чому тут ще будете радіти? Зміни, Боже, як тут парус надувається, у когось дійсно от дуже-дуже буде змінюватись саме особисте життя. Угу.
Угу. Тут хтось відпочинку буде радіти. Знову ж таки, дарунок, сюрприз, у когось така радість буде через таке. Чоловік тут якийсь з'являється у вас на порозі, і вам приємно, але так, знаєте, якось, ну, це як швидко, як з'явився щось там, ну, настрій вам підвищив, він довго не затримається, але все одно у вас настрій буде такий приємний, але трошки, знаєте, як багато потім роздумів буде про цього чоловіка. Для когось скажу так, що якщо поряд з вами є чоловік, то він відчує, він буде хвилюватись, що про когось іншого ви думаєте, що у вас в голові не він, а хтось інший. Буде боятись, що ви якісь зміни будете робити через ці свої думки. П, С, У. Отакі ініціали тут бачу. Це, як, знаєте, хтось як намагається повернутися у спілкування з вами. Ну, з кимсь з вас. Ну і все. На цьому, так, дійсно, на цьому все. Закриваю філіжаночку. Про прибуток вже казала. Цьому дійсно будуть всі радіти, у кого він буде найближчими днями. А я бажаю, щоб він у всіх був. І всім гарного настрою, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Всім пока.